Все ж таки є якась віра, що Путін не натисне там червону кнопку, бо він занадто любить життя, він гедоніст, у нього там якісь маленькі діти, невідомо від кого. Вони всі там, значить, чи чиновники і еліта так звана путінської Росії погрязли в розкоші, і все з ними ясно. Іран – це така ісламська країна, орієнтована, в них є певна есхатологія, ідея Махді, що прийде там імам цей Махді, наступить кінець світу, що їм треба обов'язково знищити Ізраїль, і що ми всі, значить, попадемо в рай. Ну, насправді вся політика Ірану і декларована історія і ідея з винищенням Ізраїлю, причому з вірою в те, що ну, от, релігійна історія, есхатологічна така ідея, що нічого страшного, якщо буде якийсь Армагеддон, тим краще для нас, ми люди віруючі, і для нас все буде ок. І це дуже лякає західні прагматичні еліти, і вони, ну, якби тут солідаризуються з Ізраїлем, що це насправді дуже небезпечно і треба в зародку знищувати ці ракети.